Вітаю! Таку красу зірвала. Не дуже багато. Базилік. Такий пучечок. Хотіла вас запитати, що ви робите з базиліком, коли його багато? Я, значить, оці китиці, ті, що вже такі вже рослинки, там в них насінинки вже є, то я їх сушу і перетираю і в чай додаю. І або спецію якусь, мелю, спеція буде. З листочків п'ю чай, теж додаю їх. І ще вони полежать оці дня два, е, трошки просохнуть, і тоді їх мелю на е, той. Мелю їх в блендері, додаю туди сіль, розкладаю на деко і сушу. Буде базилікова сіль. А що ви робите з базиліку, коли його багато?